Друзі, я вас вітаю на каналі Океан смаків. Поки що не закінчився сезон баклажанів, тому треба використовувати цю можливість і готувати, готувати, готувати щось з них, бо баклажани дуже-дуже корисні. Їх шкірка теж дуже корисна, там є антиоксиданти, які запобігають онкологічним захворюванням. І е, страва, яку я буду готувати, вона це такий просто набір корисностей і дуже-дуже смачна. Це будуть такі е, рулетики-равлики з баклажанів. І загортати я туди буду начинку з волоського горіху, з кінзи та чеснику. Ну, мабуть, ще соус додам трошки, щоб вони були такі, е, більш м'яка була начинка. До речі, такі рулетики можна робити з будь-якою начинкою, якщо ви не хочете заморочуватися там з горіхами, їх молоти там і так далі. Можна просто взяти будь-який м'який сир і просто загортати його. Можна в цей сир додати часник, можна якісь там трави, які ви полюбляєте. Тобто начинка може бути будь-якою, але я буду робити саме ось таку. Нарізати баклажан треба дуже-дуже обережно, щоб, ну, по-перше, не порізати руки, а по-друге, щоб кусочки були такі доволі тоненькі. Ну, от краще за все це робити так, пополам порізати його, потім держати руку, тримати руку ось так, ніякому разі не обіймати, бо можна порізати. Ровно е, тримати ладошку і обережно різати тоненьку таку скибочку. Ось. Ну, ще, мабуть, з цієї теж вийде. Так. А тепер треба ці шматочки довгі посмажити. Я смажу зазвичай на кукурудзяній олії. Я вважаю, що це більш корисно, ніж соняшникова олія.
Складати посмажені баклажани або синенькі, як їх часто називають, краще на ось такий кухонний папір, щоб трошки олія трошки з них зійшла на папір, щоб вони не були такі дуже жирні. Частина роботи зроблена, і тепер я буду прийматися за начинку. Горіхи, часник та кінзу. До речі, можна брати не кінзу, а якісь інші трави, кріп, наприклад, але або все, що ви полюбляєте. Я полюбляю саме кінзу. І це тепер треба перемолоти все. Як я буду пробувати робити це в моєму улюбленому подрібнювачі, хоча я ніколи в ньому ще це не робила. Моя мати, до речі, це робить у звичайній такій м'ясорубці ручній, але в мене її просто немає. Можна все це вручну зробити, горіхи пом'яти. Ну, якщо в мене в подрібнювачі не вийде, мабуть, <laughs> прийдеться це робити вручну, але все ж таки буду намагатися зробити за допомогою техніки. Ось така начинка вийшла, чесно говорячи, я трошки намучилася з нею, бо подрібнювач не хоче дрібнити якісь такі сухі, ну, більш-менш сухі речі. Тому я додала туди соус хойсін, це соус на основі сойового соусу, і ще я додала туди гарбузової олії, тобто олії гарбузового насіння. Можна додати будь-якої олії, можна додати м'який сир, можна додати майонез, все, що ви полюбляєте. А можна просто е, солі додати та й все, і е, за допомогою ручної м'ясорубки все це ось так порубати.
Ось бачите, друзі, скільки таких рулетиків, равликів в мене вийшло. Це я вже їх поклала для того, щоб подавати на стіл, більш-менш так гарно їх оформила. Їх можна їсти вилкою, а можна втикати в них такі паличці, і це буде більш зручно їсти. Можна навіть, якщо ви для себе, для своєї родини, просто дерев'яні зубочистки, і це теж буде зручніше. Що ж, я бажаю вам використовувати усі можливості баклажанів, бо це, по-перше, смачно, по-друге, це дуже корисно. А тут цілий просто такий набор корисних речовин та вітамінів. І горіхи, і часник, і е, кінза, і будь-які інші трави можна додавати, ну і, звісно, сам баклажан. Я вам бажаю смачних страв і тихого, гарного дня!